Я так дивлюся, людям дуже подобаються відео із цим. Коли, друзі, я щось показую на кухні. Я не люблю на кухні працювати, щось в мене немає інтересу, коли ще ви мої знання не прийняли. Ну як я можу тут на кухні розслабитися, блін, коли ви не знаєте всю психологію, не знаєте весь коучинг. Боже святий, то їсти готувати, ви що, народ, іздіваєтеся? Так, зараз буде налисник. Я не знаю, у мене навіть сковорідка і то зразу втрачає свій вигляд, <laughs> коли я приступаю до варіння їжі. Ну, тут курочкам готується смаколик, то, друзі, не звертайте увагу. <clears throat> Це теж такий жахливий трішки вигляд. Страшилки від Іванни Дюк сьогодні. <clears throat> Ну, сковорідка ж така була гарна, що я з неї витворила? О, люди добрі. Ой. Так, ну я вже головне, що наїлася. Дивіться, вже і налисник розривається, щось то воно мені не клеїться. Ну і що? Нічого, знизу там ще півбіди. Можна готувати, народ. Ось така господиня створила налисник. Ви би бачили, які моя сестричка створює шедеври, торти, які вона випікає. Боже святий, друзі, ну свято Валентина, треба про любов, а не про налисники. Ну, але шлях до серця мужчин також <laughs> і жінок належить через шлунок. Всі хочуть смачненько їсти, правда, хіба ні? Так, друзі, а тут в мене безліч смаколиків таких інформативних. Я настільки людина зосереджена на навчанні, на збагаченні словами, що я просто... Ой, ця сторіночка, то не та сторіночка. Зараз вам покажу наступну. Ось, 101 причина, чому я кохаю тебе. <laughs> Якщо ви хочете мати половинку, то треба для неї щось смачненьке все ж таки готувати. По ресторанам ви просто не зможете весь час ходити, тому що це і надоїсть, і схочеться щось домашнього, друзі. Так, ну так, треба бігти перевертати, тому що один шедевр я вже вам показала, друзі. <clears throat> Так, фільм жахів продовжується на кухні Іванни Дюк. Знаєте, те, що ти робиш з такою особливою увагою, любов'ю, ну, в мене інколи дуже все красиво вдається. Ну, сьогодні також ніби так непогано, але ще не той результат, як я хочу, тому що я хочу отримувати шанобливе ставлення до всіх своїх речей, щоб вони всі мали шикарнющий вигляд, щоб це все було шикарно, так як моєї сестрички. Ну, але то, друзі, наразі мої думки ще не є 100% тут і зараз, тому що я <laughs> зайнята своїми з тими проектами, і тому бути в проектах і бути на кухні — це трішечки недоречно. Але, до речі, ви знаєте, я щось влюбляюся в цей свій образ такої куховарської Іванни Дюк. Така домашня, вся така, ой, ой, жіночна така смачнюща господиня. Ням-ням.